Піднімаємось від найдовшого у Львівській області підвісного мостика. Оце внизу його трошки видно, але буде краще видно, як піднімемося. В Рибнику на річці Стрий. Піднімаємось до оглядового майданчика. Зараз його теж буде видно. Оглядовий майданчик недавно збудований, але багато хто про нього вже знає. Гарно тут в будь-яку пору. Зима, літо, весна, осінь. У нас є літні, осінні, зимові відео. Весняних ще нема, але будуть теж. Спостерігати можна за меандром річки Стрий. Що таке меандр? Це коли річка так повертає, цікаво. Вигини утворюються. І на гори дивитися можна. Оце прямо гора Небесної Сотні, найвища гора Дрогобицького району. Далі село Довге. Правіше та Рибник. Від Довгого ми теж казали, можна їхати до водоспаду Лазний. Далі можна їхати в село Сопіт, водоспад Сопіт. І можна звідти вже через Підгородці і Урич повертатися в Східницю, в Трускавець. А можна і заїхати ще на Карпатське море. Отам десь в тому напрямку Карпатське море. До самого оглядового майданчика їхати дуже легко, дуже просто. Чи зі Львова, чи з Трускавця, чи з Києва, куди ви їдете, доїжджаєте в Східниці до автозаправки. А торговий центр Макус. І не повертаєте наліво, звикло, як саму Східницю центр, а просто продовжуєте рух прямо на Турку. Проїжджаєте Новий Кропивник. І коли заїжджаєте в Рибник, то на горбочку буде оцей оглядовий майданчик. Ми зараз дійдемо, його вам покажемо. Вид дуже-дуже гарний. До речі, там трошки далі ще є гойдалка. Теж таке інстаграмне місце. Колись ми вам і його покажемо. Приїхати сюди можна і з пікніком. Ну, влітку особливо можна цілий день приїхати купатися, відпочивати. Поруч є база Рибничанка, форельник, кафе. Ну і можна переночувати. Якщо комусь сподобається тут надовго затриматись, буде бажання. А взагалі є багато варіантів подорожів з Трускавця, кому цікаво. В наступних відео будемо більш докладно розповідати, як доїхати, що можна подивитися. Так, оце ми знизу стали, буде видно оглядовий майданчик. Це він праворуч. А йдемо до нього.
Що ще важливо? Дуже свіже, дуже чисте повітря. Тиша. Чути, як річка тече. Пташечки співають. Ну, для тих, хто цінує такий варіант відпочинку, полюбляється. Це один з найкращих варіантів. Це, напевно, найближче місце з Трускавця Східниці, де отак добре видно гори, не треба їхати в Славське. Не треба на витязі виїжджати, щоб уявити собі, які вони наші Карпатські гори. Хоча, насправді треба. Це я маю на увазі для тих, кого нема часу і нема бажання їхати так далеко. Треба обов'язково їхати в Славське. Треба обов'язково їздити, подорожувати нашою Україною. Дивіться, яка вона гарна. А тиша, просто милимося. Слухаємо пташок. Бачите, ми кожні кілька метрів піднялися. Озираємось, щоб можна було показати вам, яка тут краса. Йдемо на майданчик. А туди далі, це Кропивник, там гори. В той бік прямо, то Кропивник. Новий Кропивник, старий Кропивник. Далі Ластівка. А та там є села. На Самбір можна так їхати. То їдеться туди в той бік на Недільну. Пам'ятає, хто в нас була. Було відео з дерев'яної, найвища дерев'яна вежа в Європі. Оце вежа в Недільній. То теж їдеться, треба було просто не сюди повертати, на Турку, на Рибник, а направо повертати.
Поки що тут нема так багато готелів, ресторанів. Ринку нема сувеніру, але з часом все буде. Тільки в Карпатах з'являється гарна локація. Зазвичай потім вона обростає інфраструктурою. А і сонце, бачите, як гарно світить сонце. Краса. Далі тупік. Тобто доїхати можна, от автомобіль тут, бачите, можна припаркувати. До оглядового майданчика кілька метрів. Можна їхати маршруткою. Є питання, чи можна? Можна, звісно, можна їхати маршруткою. Я знаю, що будуть такі питання. Маршруткою їдете тоді будь-якою маршруткою, яка їде в Східницю. Ну, якщо ви з Трускавця їдете чи зі Львова. Доїжджаєте до Східниці, і біля того ж Макуса. Чекаєте будь-яку іншу маршрутку, яка їде через Кропивник. Такі маршрутки, ну, тобто через Рибник. Щоб не йти з Кропивника, що їде Кропивник. Такі маршрутки теж є. Ну, і з Дрогобича, з Борислава їдуть. З Дрогобича, з Борислава можна напряму доїхати маршруткою. А розклад маршрутки можете знайти. От то, що я навіть його зараз вам його повідомлю, звичайно, що він потім зміниться, буде інакше. Ціна проїзду теж зміниться. А ми показуємо незмінні цінності. Ну, місточок видно. Має виду той міст, на який треба з'їхати, якщо заплануєте їхати в Довге і Сопіт на водоспади Лазна і Сопіт. З цього боку до Карпатського моря, ну, по крайній мірі, я не знаю дорог, щоб під'їхати, тут немає дороги. Щоб під'їхати з цього боку до Карпатського моря, пішки, звичайно, можна підійти.